Ну ось нарешті я затестила, розносила ювілейний випуск Shalimar, і в цьому відео я його розношувала в декілька етапів, три етапи. Тому додивляйтеся відео до кінця, всі мої повні враження будуть в декількох частинах відео, тож додивляйтеся і не перемикайтесь.
Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. І щойно я відкрила поштову скриньку, дістала звідти посилку, і ми разом з вами будемо її відкривати, бо тут знаєте що? Ану, давайте вгадайте, вгадайте. Я впевнена, що якщо ви мене знаєте, ви здогадаєтесь, чому я ось така вся на підйомі, вся така, така, така. Чому? Тому що в мене тут новий Shalimar L'Essence. Причому я його хотіла замовити спочатку в тридцятках. Нагадаю, що новий Shalimar присвячений, давайте поки я відкриваю, буду розповідати трошки про нього, присвячений сторіччю цього легендарного парфуму. Якщо вам цікаво послухати про дизайн флакону, як так вийшло, що Shalimar має саме таку форму флакону, має чому він на синю кришечку. До речі, це перший флакон парфумерний, який мав кольорову кришку. Спойлер вам такий, ще до того, як ви послухаєте, побачите мої відео про Shalimar, якщо вам цікаво. Можете подивитися відео про всі мої Shalimar, є старе відео, є нове цього року відео. Я вас запрошую. Знаю, що не всі люблять Shalimar, не всі захоплені від Shalimar. Я розумію, це складний парфум, там велика така смолиста оця база копчена, але оці ірисові, ванільні, лімітки, фланкери, мілізіми, вони дуже носибельні, я їх завжди рекомендую до знайомства, якщо ви хотіли <laughs> доторкнутися до цієї легенди, але вона вас відлякувала. І я хотіла спочатку тридцятку замовити, але потім побачила, що є вони в тридцятках, п'ятдесятках, 90-х, в 90 мілілітрах, і думаю, тридцяточки мені вистачить, щоб її розносити. Ну, через ціну, бо вони лише з'явилися, ще парфум новий, ще парфум дорогий, а потім я так подумала, та хочеться 50, бо в мене ще не було тридцяток, мене хоч всі вони в 50, і було б дуже гарно так виставити їх, знаєте, в 50. Але ціна мене зупиняла. І тут я бачу, що в парфумерному, в офіційному нашому одному з парфумерних, на нього знижка, тимчасова знижка, я швиденько, швиденько схопила собі 50-ку за ту саму ціну, що я на офіційному сайті могла взяти 30-ку. Хоча 30-ка там була, і вона була ще дешевша, але я думаю, буду зараз Скористаюся можливістю поставити собі на поличку для використання саме оцю 50-очку. А можливо, ще для колекції куплю собі, поставлю запакований, бо ви знаєте, що я щодо герленів, в мене там, де живе в мене колекціонер, я ставлю їх певні парфуми, не чіпаю, і вони в мене суто для колекції. Так от, замовила я вчора, і вже от сьогодні мені привезли в Швейцарії, можливо, ви, якщо з України мене слухаєте, ну, в сенсі, що тут такого для Швейцарії, це просто якесь таке подія неймовірна. Зазвичай ти чекаєш там, ну, 3 дні, 5, тиждень. Тобто це все дуже довго, щоб доставка була наступного дня. А причому я замовила з парфумерного, де зазвичай не кладуть семпли. Зараз я відкрию, і ви вже його побачите. Ось він. Так, семплів мені не поклали. Так? Чи поклали? Поклали вперше, <laughs> але... Ну так, людина, яка замовляє Shalimar, звичайно, що їй треба Bad Boy від Кароліни Еррери. Але хай буде. Дякую. Дякую вам, бо зазвичай геть мені семплів звідти ніколи не клали. Ну, брошурка їхнього магазину називається Import Parfumerie. Все. І там чек. Чек і папір. Ох, не вірю, прям не вірю. Дуже хотіла його, дуже чекала. Я кожного року купляю собі мілезіми, їх збираю, але цей, якщо ми будемо зважати на об'єм, то він постійною лінійкою стане, тому що там і 30, 50, 90, як у звичайного парфуму з постійної лінійки. Подивилася я, звичайно, піраміду, почитала я, звичайно, і подивилася відгуки, говорять, що про нього, що це дуже гарний варіант Шалімару, що це дуже гарний фланкер, дуже гарний вийшов в них ванільний Shalimar, дуже схожий на ванільний мілізім. Я порівняю, в мене є ванільний мілізім. До речі, якщо дивитесь мене, пам'ятаєте цю історію, як я жила з думкою, що про те, що в мене, це моя білка, <laughs> білка, яка все ховає, яка все береже, є в мене таке. Тобто я колись його купила, ванільний мілізім, поклала його в свої там запаси з думкою, мабуть, про те, що колись його відкрию в особливий момент. І забула, що в мене був, просто лежав запечатаний, я думала, що то в мене якийсь дубль або тонка, або ірис. Тож, в мене є всі мілізими, в мене буде змога порівняти з ванільним. Давайте вже розкривати цю красу. Мені, до речі, дуже подобається, як вони зробили, як виклали оці літери, оформлення. Не знаю, кому не подобається, мені прям дуже. Тому я його хотіла. Все. Коробочка темно-синя, майже чорна, але темно-синя, чорний тут фон, золоті літери, Shalimar.
Ось він там, боже, боже. Ну, ви мене розумієте, так, як... Ой, я вам зараз оцей магічний момент покажу, боже, боже. Як любителя Шалімару, ви мене розумієте, що як це отримувати парфум, про який ти мріяв, про який ти думав, а який же він, цей парфум? Поставлю вам коробочку. Така доволі світла рідина, як у звичайного Шалімару, туалетки, до речі. Чорний бантик, форма звичайна і золоті літери. Мені, звичайно, дуже-дуже подобається, коли от ця наліпка така у вигляді літучої миші, така signature, від підпис такий, символічна оця наліпка Шалімару, але ну, все одно мені дуже подобається, як вони зробили оце лімітовано, так, ну, тобто не самий парфум лімітований, а напис так ексклюзивно. Ой, золотими літерами давайте нанесу. Звичайно, що потім я його буду порівнювати. Не знаю, чи просто вам от перші емоції, перші враження зніму окремим відео і викладу ось так, як зараз, з пилу, з жару, або ще порівняю його з ванільним. Ну, це впізнаваний Shalimar, це одразу впізнаваний я нанесла, і сумнівів, що це Shalimar, не виникає. Є все ще смолистість, є все ще ця така димність, прикопченість. Смолистість. Я її називаю смолистість, бо насправді тут ні копченого нічого, ні золи, ні не згорівшого, ні диму буквально немає. Ніяких покришок, звичайно, нема. Це тому що, знаєте, звідки пішли, я думаю, покришки. Покришки пішли, тому що люди оце слово raisins або raisin почали перекладати як резина. Начиталися десь там англійською, почали перекладати як резина, і потім, що вони вже горять, що вони вже димні. Насправді, якщо українською так ми візьмемо слово smoke з англійської, то це буде така прикопченість, і raisin – це смола, тобто прикопчені якісь смоли, смолистість, ось його така густість, так, щільність цього парфуму. Можливо, це призвело до того, це такий невірний переклад, що всі проговорять про якісь неіснуючі покришки. Але так, смолянистості тут багато. Я б не сказала, що він аж такий легкий і невпізнаваний, що якщо вам класичний Shalimar був занадто смолистий, занадто щільний, занадто якийсь важкий, бо він дійсно це важкий парфум. Такі от щільні, знаєте, дорослі парфуми треба любити, треба носити, ну бо просто любити Shalimar з усім його комплексом оцих цитрусів на початку, смолистості всередині, ванілі у базі. До речі, цитруси на початку тут були. Це вам, звичайно, не туалетка початку 90-х, де цитруси прям дзвенять. Тут в мене був ефект, коли я зараз щойно нанесла якоїсь такої бульбашковості, тобто наче це Shalimar з бульбашками. Оце було, я так підозрюю, цитруси. Ще нанесла на шкіру. До речі, на шкірі він набагато менше смолистий, ніж на одязі, ніж на котоні. Він легкий. Це, до речі, яка це концентрація? Бо я її сприймаю як туалетка. Я не бачу. Eau de parfum. Дуже він смолистий. Я не знаю, хто говорив про те, що він легесенький, що він такий прям... Він менш ванільний, ніж ванільна лімітка в Millésime. Це я вам однозначно скажу, бо той зразу ви наносите і ваніль, і там багато. Хоча тут по піраміді поклали і ваніль, і ванілін. Тобто вже нам заявлений ванілін як саме молекулярний інгредієнт. І, звичайно, мускус, і, звичайно, ірис, і троянда, тобто такий герленат замішаний на ваніліні. Але я б не сказала, що він ванільніший за ванільний Millésime. Ні, найванільніший Millésime залишається найванільнішим. І навіть я вже говорила про те, що не мексиканська, не мадагаскарська ваніль, які колись були, вони мені не ванільні, вони дуже смолисті, вони дуже оцієї копченості, такої щільності, в них багато важкості, як, не знаю, як завісою просто оці смоли там висять. А в ванільному Мілезімі дуже багато цієї прям солодкої ванілі. Там от ванілін просто він рамкою і базою, і рамкою для всієї композиції. Тут я б не сказала. Чесно, він мені просто максимально схожий на туалетну воду чомусь. Ну, можливо, на сучасну парфумерну.
Не знаю, дуже багато тут, можливо, від погоди залежить, коротше. А якщо у вас прям є вибір, що брати, ви хочете більш ванільну, звичайно, з ванільним мілізімом ніщо не може змагатися за першість ванілі і ваніліну. Сказати, що він аж такий суперносибельний, як от ірисовий, наприклад, був, він взагалі такий карамельний, це такий Shalimar був в Prada Candy. Також я не скажу. Впізнаваний Shalimar. Особливо ваніль я, до речі, <laughs> тут не відчуваю. Просто гарний Shalimar. Не знаю, чи то моє таке сприйняття, чи то люди не читалися піраміди і собі уявляли, що там дуже багато ванілі. Ще його буду розношувати, ще, звичайно, його буду на сонці, але однозначно, тобто мені, я думала, зараз треба піти за флаконом ванільного мілізіму, щоб порівняти, де більше ванілі, чи вони схожі, не схожі вони мені. У мене ванільний мілізім прямо на активній поличці лежить, стоїть. І він прям ванільний, а цей, ну, Shalimar, сучасний Shalimar, так непоганий, так він гарний, але щоб він був якийсь ось такий особливий, щоб він виділявся. От з чим його, думаю, треба порівнювати з класичним Шалімаром на сучасних поличках, що те, що в магазині стоїть от там Eau de Parfum, Eau de Toilette, це я не робила, в мене немає сучасного, тому я не можу порівняти. Немає овerdозу ваніліну. Тобто ванілін відчувається, він є. І він точно буде активніший до бази. Але якщо, я повторюся, от кому цікаво, бо у всіх питання, чи варто як замінник його купляти, чи він настільки схожий? Ні. От, ну, це моє сприйняття, ні. Бо я ж кажу, там прям ваніль, ти розпилив і зразу тобі ваніль. Тут до ванілі ще треба дожити, ну, як в класичному Шалімарі. Тобто він м'якший, він однозначно м'якший за сучасні варіанти, але щоб він аж про ваніль, я б їх не поставила на один щабель, на один рівень з ванільним мілізімом. Я, звичайно, що не розчарована. Так, мені б хотілося ще один яскравий, яскравенної ванілі в Шалімарі, якийсь ще один варіант ванільного Шалімару. Я була б ще довольніша, ще б радіша, але ще більш рада, радіша. <laughs> Зрозуміли. Але ну, флакон просто дуже гарний. Я дуже рада, що в мене є оцей ювілейний випуск. Ну, як можна не радіти, коли ти збираєш шалімари, коли ти кожного року чекаєш, що тобі там ще, якийсь Shalimar приготували. Але він точно не стане замінником ванільного.
Я думаю, що він стане на полички всіх магазинів, де представлений Герлен з часом. Я сьогодні пройшлася в нас, де представлений Герлен, він ще не став на полиці, тобто офлайн він вже є, онлайн він вже є, в цих парфумерних онлайн він вже є, а офлайн його ще немає. Тому не спішіть. Якщо, я думаю, що і ціна його піде трошки донизу. А зараз це новинка, в нього прям ціна на своїй верхньому щабелі, як то правильно, ну ви зрозуміли, так, що вона найвища на даний момент. Тому не спішіть. Не спішіть, краще затестіть, щоб не розчаруватися, бо все одно він досить дорогий, особливо для люксового парфуму дорогий. І він не замінить вам ванільний мілізім, на жаль, ні. Тобто це гарний, гарний варіант Shalimar, але не замінить. Можливо, ви так считали, так трошечки малесеньке розчарування в моїх емоціях, але я вже пояснила, тому що от по відгукам чекала, чекала, що зараз на мене вискочить прям тонна ванілі, ваніліну цього, і по піраміді там вона була обіцяна. Можливо, я зараз в холоді сиджу. Зараз піду на сонечко погріюсь, через хвилинку до вас повернуся і скажу, чи на сонечку на мене вискочила ваніль, <laughs> чи ні. Так, я повернулася до вас з остаточним вердиктом і що вам скажу, ні, дива <laughs> не трапилося, не вискочила на мене ваніль. Я сподівалася, що хоч буде ванільний шлейф, бо інколи треба парфум у всій красі відчути і зрозуміти саме в шлейфі, але ні. Тобто є ванільний шлейф, але він такий тонесенький. Тобто він є, він дуже приємний, це дуже-дуже тонесенький. Якщо від ванільної лімітки прямо такий, знаєте, ванільний шлейф, от чітко ванільно прикопчений, такої копченої ванілі, то тут такий тонесенько ванільний, тоненько-тоненько. Якщо от відкласти всю мою заангажованість, так, до цього парфуму і до цього бренду, всю мою любов, от об'єктивність лише залишити, то нічого особливого, <laughs> якщо чесно. Ну, тобто, Shalimar і Shalimar. Тобто він гарний. Зрозумійте мене вірно, для любителів Shalimar, Shalimar не може бути негарним. Я ще не знаю жодного негарного Shalimar. Вони всі гарні. Тобто мені, наприклад, сучасний менше подобається, звичайні там туалетка, парфумерна вода, парфумована вода, якісь там вінтажні версії більше, мілізіми більше, якісь фланкери більше, якісь менше. Але всі мені вони подобаються. Ну, окрім чомусь суфлю. От суфль чомусь мені от, ну, геть не зайшов, ну, не знаю, дуже його, як на мене, змінили, дуже багато додали йому якоїсь непотрібної йому солодкості, але, бачите, його дуже люблять, тому я не можу так сказати, що він не гарний, просто мені особисто не подобається. Тобто нема негарних шалімарів. Але щоб сказати, що це таке щось особливе, як ми всі чекали, що це сторіччя парфуму, Ну, можливо, зробили його легшим, можливо, більш зрозумілим для людей. Ось, можливо, на це ставка була зроблена, що давайте його якось оновимо, більш, можливо, молодь до нього потягнеться. Я ще сумніваюся, чесно, що молодь, яка носить там La Vie est Belle, до речі, зараз вийшла, так, я сьогодні теж тестила ванільну La Vie est Belle, що вона потягнеться до оновленого Шалімару. Ну, ні. Тому нічого особливого, є тонкий ванільний шлейф, тобто вони не збрехали, тут є ванілін, але він не в овerdозі, він такий, він легенький, легенький собі концентрації, в нього приємний шлейф, в нього мінімум, скажімо так, оцієї важкої смолистості і копченості. Тобто, якщо це вам заважало в звичайному Шалімарі, я певна, що цей новий вам сподобається, тому що якраз оту прикопченість, оту важкість прибрали. І, можливо, нарешті він вам сподобається, ви зможете його носити. Тоді не внюхайтеся отако, просто нанесіть на себе, я і на коси зараз нанесла, на волосся, і вам не буде в ньому важко, ви не будете задихатися від цієї класичної щільності Шалімару. Буде просто впізнаваний такий якийсь фльор, так, шлейф Шалімару, тонесенький шлейф ванілі, тобто він дійсно облегшений. Для мене це облегшений. І це, мабуть, для такого фанату Шалімару, як я, це мінус, тому я не в захваті, але для нелюбителів Шалімару і це, мабуть, великий плюс. Тому ось так, не можна однозначно сказати, для мене нічого особливого, ванілі дуже багато я не знайшла, особливо з сходства. Подібності з ванільним мілізімом я не знайшла, він незамінник однозначно, тому ось так. Намагалася передати вам <laughs> якби максимально відверто і повно свої емоції. Навіть ось трошечки розносила, це все одно такі поверхностні, неповні перші враження, але ось так. Флакон дуже, дуже подобається. Ці літери тут золоті, як вони оце виклали. Ну, це сказала, це прям, прям дякую за це. Поношу його, звичайно, я точно до нього повернуся, ви ще про нього почуєте, коли вам буду про новинки розказувати, мабуть, про новинки осені, що я купила, або там місяця, побачимо, як піде з новинками. Тож, отак. Знаєте що? Я вже все прибрала, вже навіть камеру сховала, а потім вирішила, я ж ходжу, я набризкала тут волосся, тут волосся. Він дуже гарно, до речі, на волосі, бо повітря грає.
І я думаю, ні, якщо огляд, то вже огляд, <laughs> бо люди ж будуть чекати прям на всі мої враження. І дозняла після того, як я його поносила, так буде повніше, так буде чесніше. І що я вам скажу, це не ванільний Shalimar, це саме ванілінний Shalimar. Бо я коли, але знаєте, я зробила 5 нанесень. Я дуже рідко роблю будь-якого парфуму 5 нанесень, але зараз я його так, щоб розносити, бо мені одного, ну, дуже мало однозначно, навіть двох мало. А от 5, одне сюди, два сюди, два сюди. Оце вже я його почула, як треба. І це ванілінний. Дійсно, тут багато ваніліну. І це прикольно. Не всі люблять ванілін, а я його люблю. І це от саме ванілін з пакетику і Shalimar, але облегшений Shalimar. Тобто таке резюме. Облегшений Shalimar, не ванільний точно, ванілінний. В ванільному мілізімі там щільна копчена ваніль. В нього структура прямо щільна, а в цього така легка, облегшена, легка, дуже багато повітря. І це головна різниця. Тобто, якщо вам подобається ідея ванілінного шалімару, облегшеного шалімару, не такого прикопченого, то він вам треба. Якщо ви шукали класичний Shalimar, де дуже багато ванілі, стручкової, цієї копченої такої класичної ванілі, то ні, це не ваш варіант. А моя порада дочекатися і вже потестити на поличках <laughs> залишається. А тепер вже точно все. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я знаю, що багато хто чекав на відгуки і на мій відгук на цей парфум. І сподіваюся, що мій відгук <laughs> вам допоможе. Або витратити гроші, або їх зберегти. Але я думаю, що вам не варто поспішати. Якщо ви не колекціонер прям шалімарів, то вам не варто поспішати, тим паче, що він, скоріш за все, буде ще досить довго продаватися. Все. А я вам дякую, обіймаю вас, побачимося в коментарях. Пишіть, чи вже його пробували, чи хочете, чи вам все одно, який він там буде, ви все одно готові поставити Shalimar на свою поличку. І головне, бережіть себе, заходьте в нашу групу Telegram Міняйло. Взагалі, доєднуйтесь до каналу, приходьте частіше на канал, ставте, будь ласка, дзвіночок, бо часто мої відео вам не показуються. Я <laughs> так буду вас випрошувати, щоб ви завітали до мене частіше, щоб ви ставили той дзвіночок оповіщення. І я вас обіймаю. На все добре. Бувайте, бережіться.